Привіт всім, з вами Жовток, і сьогодні я розповім про невеличку модифікацію Leatherman, але тим не менш вона дуже корисна, а саме додавання тонкої шліцевої викрутки. Буде дорогий варіант і дешевий, саморобний. Тож почнемо. Почну з невеличкої передісторії. На багатьох моделях Leatherman, на цих же чаржах, вейвах, суржах та й на інших моделях є ось така велика шліцева викрутка, якою найчастіше насправді люди взагалі не користуються, я в тому ж числі. За два з половиною роки володіння чаржем я нею користувався лише одного разу, і то, коли мені треба було замінити батарейку в велокомп'ютері, але з цією роботою насправді цілком би справилась би і комплектна біта Лезерману шліцева. Ну тут, звісно, сам шліц він менший, але <laughs> насправді в повсякденні цілком достатньо цієї біти. Я, наприклад, ні разу не зустрічав такого, такого розміру гвинта. Найчастіше, найчастіше гвинти у наших широтах, в нашій країні зустрічаються там під малий або великий хрест. Шліцеві – це якісь старі гвинти, ну, може комусь і зустрічаються. Якщо взяти, напевно, всіх користувачів лезерманів, то десь п'ять чи максимум десять відсотків використовували хоча б один раз цю викрутку. І то найчастіше не щоб відкрутити гвинт, а щоб щось підковернути, як, як то банальний приклад, це банку з фарбою або ще щось. Але це воно не витримує. І дуже багато випадків, коли саме коли користуються як фомкою або як ломиком, відламують кінчик і потім міняють цю викрутку. Я вже неодноразово міняв військовим а, саме цю викрутку, тому що вони там щось ковиряли. І при модифікаціях лезерманів, цих же чаржів або вейвів, саме найчастіше змінюють цю, цю велику шліцеву викрутку. Ну, тому що дійсно нею, нею практично ніхто не користується. І люди змінюють на шило від сигналу або від ребару. Ну, ідеально, насправді, у чаржі і вейви становиться шило від сигналу. Воно нічого не зачіпає, і робоча довжина, насправді, що у ребару, що у сигналу шила однакова. Тому беріть, якщо хочете шило, то ставте від сигналу. А для мене шило не так актуальне, тому що, по-перше, лезерманівське шило, воно все ж таки а, таке м'якувате, тобто підходить там, щоб протикати шкіру, можливо, деревину, а вже більш-менш твердий матеріал, там якийсь товстий пластмас або ще щось, ним уже не протикнеш. Ну і тим паче в мене є окреме шило, яке стає у бітотримачі, Хто бачив мої попередні відео, знає про це. І воно набагато витриваліше, навіть я ним іноді ковиряю дюраль алюміній, планки там мені треба, ну то таке. Тому шило мені не потрібне, і я поставив саме шліцеву викрутку, і, напевно, це найбільш вдалий варіант. Шліцева викрутка найчаст... набагато частіше зустрічається, ніж шило. Ну, принаймні, вона дуже часто мені трапляється. Наприклад, у розетках, у електриці, в клемах, в підрозетниках, у всьому такому. В електроприладах іноді, тому що навіть ці, цією тонкою шліцевою можна підчеплювати хрестові гвинти. І вона така довгенька, тобто можна навіть пролізти в поглиблення, що дуже круто. До цього я використовував насправді саморобну біту, також шліцеву, подовжену ось таким чином. Ну, хто, кажу, бачив моє попереднє відео, то знає про це, що я роблю подібні штуки, різні доповнення, біти, і ось шліцева. А, дійсно дуже потрібна річ, кажу, зустрічається в багатьох речах в повсякденні. Набагато частіше треба, ніж саме шило. І оскільки я не, ну так подумав, що я взагалі не користувався ні разу цією великою шліцевою, ну точніше один, один раз і то, то воно мені не потрібно, то і вирішив замінити на тонку шліцеву, кажу, тому що ну, досить часто нею користуюсь. І це дійсно класний мод, всім можу рекомендувати, але доволі дорогий. Тому що, щоб взяти таку викрутку, то для цього треба купити, ну, найдешевший варіант це Leatherman Kick, також можна взяти Blast, Fuse, ну, це три моделі, де є така викрутка. Можливо, ще в інших, але ну, я так не пам'ятаю. Найдешевший це Leatherman Kick, він мені обійшовся в тисячу двісті гривень і, ну, таке. Доволі дороге задоволення, як то кажуть. І також тут все не так то й легко стало. По-перше, що потрібно, якщо у вас Leatherman Charge саме з алюмінієвими накладками, то потрібні ще спеціальні ключі. Зараз покажу. Тобто ось такі спеціальні ключі, якими відкручуються гвинти. Ну, якщо у вас Charge T T I або Wave, то в принципі це вже не так проблематично. Але також є нюанс, що довелося змінити частину рами. Тому що оце, ця викрутка при складанні вона буде впиратись в оцей штирьок, об який опираються плоскогубці при складанні. Воно буде отак не дозакриватися, і від цього Leatherman потім не закриється. Тому треба або спилювати той шпиньок, Ну, якимсь гравером або напилком, напевно. Або зробити, як я, але це <laughs> теж, ну, потребує додаткових грошей, докупити частину рами від попереднього покоління. Тобто у мене Charge Plus, я взяв раму з просто чаржу, і там е, трошки по-іншому влаштований той шпиньок, його можна зігнути, я взагалі його виламав, і в принципі вже складається, ну, воно трошечки-трошечки виступає, але в принципі воно не заважає закриватися лезерману. Але також є невеличкий нюанс, напевно, рами старого та нового покоління трошечки-трошечки відрізняються, тому що зараз тепер, коли я відкриваю клинок, і якщо його похитати, прям є, ну, такий мікро-мікро люфт, але є. Наприклад, якщо порівняти з цією стороною, де оригінальна рама залишилась нова, то тут ну прям все монолітно навіть через два з половиною роки користування. Тут я ж кажу, з'явився мікро-мікро люфт, але в принципі на роботу він ніяк не впливає, тому в принципі так і залишив. Потім мені спало на думку, що ну, чому б не зробити просто з великої шліцевої викрутки а, тонку. Відразу вам покажу, як воно виглядало. Тобто я взяв, просто обточив велику шліцеву викрутку, обрізав гравером зайву частину, і в мене вийшла ось така. І в мене вийшла ось така тонка шліцева викрутка. Давайте я вставлю зараз невеличкий сюжет, як я це робив. Кому не цікаво, можете промотати, я все розіб'ю на тайм-коди прям, то можете зразу переключити. Кому цікаво, хто може буде таке робити, то подивіться, все детально розповів. Ну тож, дивимось сюжет і повертаємось. Так, ось що я вигадав. Візьму просто плоску цю викрутку стандартну і частину її відпиляю. І в мене вийде, по суті, плоска викрутка. Я якраз відміряв, щоб воно було в один розмір з четвіркою. Плюс вона товща, то я трошки ще підточу по товщині, і вже буде якраз ця викрутка. Ну, зараз спробую, <laughs> якщо це вийде, то і включу в відео. Так. Тож, розмітив, як я буду пиляти. Буду пиляти гравером, відрізним диском. І, ну, коротше, приступимо.
Так, треба його якось затиснути. Обклеїв, до речі, Leatherman, щоб воно, стружка ця не потрапила на нього, тому що потім чистити це досить проблематично. Зараз затисну. Ні, вибачаюсь, напевно, не покажу, як пиляю, бо нічого не бачу через камеру. Хоча, може, отак. Вибачаюсь, не зніму я цей сам процес пиляння. Коротше, відпиляю і повернусь, бо дуже незручно так. Ось відпиляв, можете побачити результат. Пиляв гравером і пиляв повільно, щоб не перегріти цю викрутку, тому що потім вона стане крихка. Ну і якби ту закалку, яка з заводу, щоб не втратити, якщо взагалі вона тут є. Можна побачити, що навіть не патини ніякої немає, тобто ну, реально воно не перегрілось, нічого з нею не сталося. Тепер хочу підчистити цей різ, щоб воно більш стало охайним, і зроблю це ось такою насадкою, ну, шліфувальною насадкою під гравер, просто підчищу. Тож підчищаю і повертаюсь до вас. Так, я знову тут. Ось що в мене вийшло. Тобто верх я зашліфував ось цією насадкою, але у саме це закінчення, заокруглення, воно туди не підлазить, тому що завелике, тому я допрацьовував, ну, оце, оце місце, допрацьовував твердосплавною фрезою по металу і вже отак потроху, потроху, потроху виїдав, і ось так воно вийшло. Як на мене, досить охайно, плюс я ще таку міні-кромку зняв. Ось так. Зараз ще пройдусь шліфувальною губкою і повернусь. Тож, ось такими шліфувальними губками я пройшовся, зробив навіть невеличкий сатин. Ну, спочатку заполіровую дзеркало, а потім великою зернистістю йорзаєш і виходить такий типу сатин. Ну, щоб наблизитись до заводського. І ось так у мене вийшло. Єдине, що зараз саму цю кромку трошки підточу, тому що вона, зараз покажу, вона товща, ніж та, що має бути. Тобто трошечки-трошечки зніму саму кромку. Ось так у мене вийшло. Зараз камера сфокусується. Тобто я зняв саму кромку, ну ось вона вийде, видно. І ось, якщо побачите, то повністю однаково, як вам показати, однакова товщина вийшла. Ну, ось так. Ось така у мене вийшла викрутка, і зараз відтестую і вже переставлю на свій Leatherman.
Коротенька вставка. Якщо будуть будь-які запитання, не соромтесь, задавайте в коментарі, та і загалом пишіть коментарі, це дозволяє розвивати канал та й український YouTube в цілому. Ну, продовжуємо. Тож, що в мене вийшло? Вийшло доволі гарно, вважаю. Якщо людина навіть не знає, що немає таких заводських рішень, то, <laughs> напевно, б ніколи не здогадалася, що це якось перероблено. Ще можна заворонити оцей обточений, обточену сторону і взагалі буде прям як заводське рішення. І мені насправді дуже подобається, як вийшло. Цілком робоча, робочий інструмент, і що саме головне, ну, він виходить безкоштовний, якщо самі будете робити. На відміну від цього, що я перед цим показував, тобто кажу, це треба доволі багато грошей. Давайте порівняємо їх, пройдемося по плюсах та мінусах кожного варіанту. Давайте почнемо з оригінального варіанту. Які плюси? Ну, перше, що прям кидається в очі, це робоча довжина. Як би його прикласти? А, отак, напевно, прикладу. Тобто, от, робоча довжина десь на третину, ну, от так, якщо прикласти, десь наполовину від цієї більше. Але скажу вам з власного досвіду, як я казав, я користувався до цього ось такою викруткою, і цієї довжини мені цілком вистачає, я не знаю. Можливо, і був якийсь випадок, що я б не дістав, але ну, це дуже-дуже рідко. Насправді цієї довжини цілком достатньо. Ну, не знаю, <laughs> можливо, комусь і трапиться, що треба довше. Це не така велика проблема. І, напевно, ну і ще невеличкий плюс, що це все ж таки оригінальна деталь, хто любить оригінальні деталі, але все одно ж ви будете пиляти цей шпиньок, тобто повністю в оригінал не вийде. Ну і на цьому плюси у цього варіанта закінчуються і починаються мінуси, ну і тим самим переваги цього. Перша і найголовніша перевага саморобного варіанту, ну що це безкоштовно. Тобто, якщо самі будете робити. Я ж кажу, щоб замінити тут, мені, ну, в принципі, ключі в мене були, тому що я іноді там роблю моди, ремонтую Leatherman, ну, таке. А, а так вони окремо коштують тисячу двісті гривень, ну, хоча це тільки актуально для тих, у кого алюмінієві накладки. Потім треба взяти цей же, наприклад, найдешевший варіант Кік за тисячу, теж тисячу двісті гривень я взяв, і раму, ну або пиляти ту. Тобто в сумі, ну, доволі така кругленька сума виходить, тут я ж кажу безкоштовно.
Напевно, до речі, будуть запитання, чи можу я це зробити. Ну, в принципі, можу. Не дуже <laughs> хочу за це братися, тому що це все ж таки потребує часу і можна нафакапити. Але, думаю, домовимося, якщо кому треба, пишіть, зробимо. Так, перший варіант, тобто перший великий плюс, що це безкоштовно або дуже дешево, набагато дешевше, ніж той варіант. А друге, що не треба ніяких модифікацій з рамою робити. Тобто воно так само буде все ідеально працювати, складатися, як, ну, так, як воно і має бути насправді. До речі, не сказав, тут іще також є один нюанс, може навіть і мінус, хоча це більше саме як нюанс. При відкриванні відкриваються інші інструменти. Тут є шайбочки, я вже їх і змащував, іначе не перетягнув, і все одно воно при відкриванні час від часу відкривається викрутка, треба не забувати її дозакривати і потім складати. Ну, це такий просто невеличкий нюансик. Принаймні з плоскою викруткою цього нюансу не було, все нормально, ну, якби відкриваєш один інструмент, він один і відкривався. Такого не було. Не знаю, що це трапилось і чому воно так, але таке, такий нюанс е, є. Тобто другий плюс, що воно нічого не треба робити з рамою, і все ідеально закривається, відкривається. І тим паче не треба <laughs> розкручувати навіть Leatherman. Якщо ви дивились частину, де я це робив, я просто обклеїв малярним скотчем і так прямо на ньому робив. Тобто можна навіть не відкручуючи гвинти, відпиляти зайве і зробити. Тож такі плюси у цього варіанту. Думаю, повернути саме вже дороблену цю річ у цю раму, переставлю оригінальну, щоб не було того мікролюфта. І може продам кік на о ел ікс. До речі, у мене кік теж модифікований, він з ножицями. От я вважаю, що в кожному мультитулі мають бути ножиці. Не знаю, я дуже <laughs> часто ними користуюсь. Ну, то вже інша історія. Ну і давайте зробимо невеликий підсумок. Я думаю, що кожен з варіантів вдалий, він корисний. Точно, якщо ви це зробите, він вам допоможе в роботі. Кожен з варіантів є свої переваги та недоліки, тож це відео, можливо, комусь допоможе зробити цей вибір. І плюс я показав як ідею, що можна зробити. Тож, дякую всім за увагу, ще буде багато чого цікавого на каналі, підписуйтесь, до зустрічі в нових відео. Всім пока!